Настільки агресивний, це вже маніакальна якась у нього залежність, закривати дороги, щоб ви не вирвались. Тут ну, по цим картам, щоб ви не вийшли із свого. Тут, бачите, така людина сидить закрита на ціпку, прив'язана. Це цілі маніпуляції, обмани, щоб ви боялися в своїх страхах. От, і ще перекладується чужа карма, чужий негатив, скидаються якісь борги, хвороби, можуть скидати. Ще у вас можуть бути блоки, перестали мріяти, не маєте, коли людина не має своєї мети, не має цілей, бажань, от жодного бажання. І по цій карті може бути головні болі. Вам вдається вирватися. У вас іде спасіння, получиться вирватися з цього замкнутого кола. Дуже сильно стараюся, щоб ви не вийшли, щоб вам ніхто не міг допомогти. І вже третій раз підуть на кладовище робити якісь кладовицька магія тут присутня. Майстер замовляється, вже третій раз ходить, але ви все одно звільняєтесь від цього. От. Врятуватись можна. Ну, розклад, все було у вас раніше колись. Це з минулого. Ви мали успіх, до вас була робота, було все добре. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, одведіть, одверніть ворога. Отсічіть на віки вічні, одвертаю, одвожу, по інших шляхах іде, тікає, лякається, більше чіпати не зможу. Всі, хто магію починають робити, замовляли, самі на себе її забирають і сили втрачають, свідомість втрачають, жити не зможуть, напасти більше не зможуть. Буде так і так і є. Одвертаю, тікаю на віки вічні, повертаю назад тому, хто робив. По Верховному суду буде так і так і є.